Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Більше 30 військових літаків Стратком ЗСУ вперше опублікував карту уражених російських літаків за вересень-жовтень 24-го року. Як повідомляється, уражені були 9 Су-25, 1 Су-57, 2 Міг-31, близько 13 Су-34, 1 Су-35, 1 Су-35С, 2 А-50, 1 Іл-22М11, 1 Ту-22М3. Офіційно ще декілька зазнали аварій або прибули, були збиті партизанами. У Страткомі уточнили, що кількість літаків, їх моделі та модифікації, а також місця поразки вказано умовно. Деякі літаки могли вціліти, отримавши пошкодження, але повернутися на аеродром на тривалий ремонт. Крім того, у деяких випадках моделі знищених літаків було неможливо достовірно встановити, тому дані будуть доповнюватися. У той же час передають про нову хвилю мітингів у Башкортостані. Одразу після розстрілу в Дагестані, буквально на днях не Курськом єдиним, опозиція побачила, що саме час діяти. Телеграм-канали пишуть про те, що мітингувальники захопили аеродром у Башкортостані та взяли в полон велику кількість, у тому числі військових пілотів з Кореї, які прибули туди на навчання. Потім, крім того, віджали в Росгвардії БТР, озброїлись. Лунають вибухи, спецназ штурмує аеродром, мітингувальники відкрили вогонь і у російському Башкортостані декілька діб намагаються придушити наймасованіший із початку війни проти України протест, який спалахнув через обвинувальний вирок відомому місцевому активісту Фаїлу Алсинову. Суд триває більше півроку, мітинги періодично спалахують. Влада РФ зреагувала по акції досить швидко. А це говорить про те, що вона підготувалася до цього добре, на відміну від зворушень в жовтні 23-го року в Дагестані. На це вказали аналітики Інституту вивчення війни. Вони висловили впевненість, що нині за методичкою Кремля будь-які помітні хвилювання з боку неснітніх росіян Україні називатимуться атакою гібридної війни проти Росії. Зазначається, що не так давно слідчий комітет РФ оголосив про відкриття кримінальної справи за фактом акції протесту за організацією та участь у масових заворушеннях, а також за застосування насильства щодо влади. Декілька каналів Telegram, які нібито використовували башкирські активісти для координації та поширення новин про протести, стали тимчасово недоступними, що є можливою спробою цензури російського уряду обмежити зростання чи розповсюдження протесту. На цьому тлі російська ультранаціоналістична спільнота з гнівом підхопила протест, незважаючи на швидку реакцію уряду. Деякі критикували прихильників активіста Алсинова як екстремістів і вовків в овечій шкурі, які прагнуть лише відокремити Башкортостан від Росії. Інші розповсюдили кадри, на яких військовослужбовці башкортостанського батальйону Мінігалі Шаймуратова зрікаються від протестувальників та Алсинова як від зрадників, екстремістів і сепаратистів. Така швидка реакція російського уряду та башкирських військовослужбовців, вважають в Інституті вивчення війни говорить про те, що влада РФ може активізувати зусилля щодо забезпечення того, щоб неетнічні російські громади підтримували війну в Україні. Характеристика протестувальників із російських джерел як сепаратистів, організованих зовнішніми силами, припускає, що російські ультранаціоналісти продовжують називати будь-які помітні хвилювання з боку неетнічних росіян атакою гібридної війни проти Росії. Дійшли висновку аналітики. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.